Всім привіт! Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я покажу, як я лікуюсь у Польщі, чим, бо наразі я маю ногу в гіпсі, в мене, я була в травматології, нога моя в гіпсі, і тому мені приписали ось такі ось уколи. Ось такі ось уколи. Вони такі вже тут укол, штрикавка називається, вже готовий ось такий от розчин готовий, і просто його е, треба колоти в жирову тканину в, е, в черевній порожнині. Тобто це не в м'язи колоти ці уколи, а в жирову тканину в брюшку. Е, зараз я вам покажу, як я роблю ці уколи. Е, хто боїться дивитися, не дивіться, не рекомендую, але крові там немає, бо в жировій тканині там нічого такого особливого. Так що можете дивитися. Найголовніше, що треба зробити, то це зручненько сісти, щоб можна було робити спокійно укол собі. Це не так уже й боляче. Спочатку треба приготувати шприц, цю штрикавку. Там взагалі-то написано, що можна не повітря не вбирати, але я повітря прибираю на всяк випадок, бо коли я перші уколи робила, там видно навіть, що такі синячки, такі застаються сліди, то краще повітря струшувати, щоб не було повітря. І потім ми беремо таку спиртову серветочку, добре протираємо те місце, яке хочемо зробити укол, і робимо собі укол в таку жирову складочку і випускаємо все, що в шприцу, так що нічого складного в цьому немає, але треба не боятися і робити. Що його казати, якщо воно, звісно. Уколи я почала робити ще, напевно, зі школи, в підлітковому віці. Мені знадобилося це знання, бо мамі потрібно роби-, потрібно було робити уколи в домашніх умовах, і тому я навчилася е, так, робити уколи, потім іще, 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 і так я вже почала робити уколи. Одного разу я працювала у ботанічному саду і робила уколи своєму шефу, <laughs> кандидату біологічних наук. Йому виписали ліки, йому потрібно було в обід робити, бо він працював і на роботі потрібно було робити уколи. Він запитав, хто вміє, я сказала, що я вмію, і тому він так, ти мені будеш робити уколи. Ну, і тому я робила уколи своєму шефу в В те саме місце, де робляться уколи у м'язи. Ще доля мене два рази відводила від медицини, не розумію чому, ну, значить, так треба було, бо я два рази не вступила в медакадемію у Дніпрі, два рази, один раз просто був екзамен з біології в двох вузах одночасно, я вибрала інший вуз, а другий раз мені не хватило тільки двох балів. А так як я хотіла тільки на бюджет, тому що, ну, було дуже дорого, дороге навчання в медакадемії, дуже дороге навчання. І так я не втрапила на медицину. Отак би, може, була б медиком, а так скромний вчитель. Ну, як бачите, це уміння пригодилося і завжди це стає в нагоді протягом життя. Так що це таке уміння не, не, не просить їсти. Так що треба кожному це вміти, особливо зараз. Допомога військовим, і не тільки цивільним. Зараз дуже важкі часи, розумію, але якусь основи медицини треба вміти, знати, робити. Що всім па-па.